Пташки крильця розправляють, їх угору підіймають. Можна весело літати, з добрим ранком всіх вітати. Доброго раночку, мої любі діти! Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зима. А як можна одним словом назвати птахів, які залишилися зимувати з нами? Так, зимуючі птахи. Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом звеселяють холодний пейзаж. Але це тільки для нас, людей, взимку птахи – це радість, а для самих же птахів наступає найважчий період їхнього життя – це голод та холод. Але голод – найбільша небезпека для пташок взимку. І сьогодні я проведу для вас майстер-клас. Ми зробимо з вами годівнички, смаколики для наших пташок. Тож давайте розглянемо, як саме ми можемо це зробити. Такі екогодівнички – це чудовий варіант підкармлювати птахів взимку. До того ж, процес виготовлення дуже простий і принесе задоволення і батькам, і малюкам. Тож до роботи, діти! Діти, для наших смаколиків нам знадобиться ємкість, в якій ми будемо замішувати тісто, також пів склянки води, пів склянки борошна, дві склянки зернової суміші і форми. В мене для печива, ви можете обрати, які є у вас. І розпочнемо. Спочатку ми додаємо дві склянки зернової суміші. Потім пів склянки борошна. Ретельно все перемішуємо ложечкою.
Тепер додаємо півсклянки води. І ще раз все дуже гарно перемішуємо до такої однородної маси. Наша суміш вже готова. Тепер ми викладаємо її у форму. Для того, щоб зробити отвори в смаколиках і потім, коли вони застигнуть, підвісити їх на дерево, нам знадобиться трубочка. Ось так ось розрізаємо її на чотири частини. І поки суміш ще не застигла, вставляємо. Тепер чекаємо, поки вони застигнуть. Свої смаколики ви теж можете повісити під час прогулянки, і птахи вам будуть дуже-дуже вдячні. Вони вже не залишаться голодними і зможуть перезимувати цю зиму. Буду чекати фото і ваших смаколиків для птахів. До побачення, малята!